Короче, я тут зараз такий інсайт зловила. Знімаю вам <laughs> Бог знає де, у лісі. Поставила телефон на дерево і думаю, якщо я зараз цього вам не розповім, то просто ця думка так і залишиться у мене в голові. В руках у мене те, що пояснить, чому вісімдесят відсотків людей здаються, які починають е, свою кар'єру в мережевому бізнесі. Та загалом не тільки в мережевому, а взагалі в бізнесі і взагалі у власній справі. Тут дуже коротко. Що у мене в руках? Малина, яку я тільки що нарвала у своєї бабусі. Є жовта, є червона, така прям і хочеться її взяти і з'їсти. Але ж для того, щоб її з'їсти, її ж треба що зробити? Нарвати, правильно. Коли ми йдемо в магазин, купуємо, це так, це не цікаво. А коли нам треба її нарвати, ось це вже цікаво. Так до чого тут бізнес, ви спитаєте? Я зараз вам скажу. Коли я починала рвати малину на початку, я рвала ось таку, не дуже червону, таку ще зелененьку, да? А коли я побачила ось там, в кінці, там, куди ніхто не пробирається, ось таку велику, гарну, таку аж ближче до фіолетового, мені так захотілося її з'їсти і зірвати. І що я зробила? Я полізла за нею. Ось вона, бачите, якого кольору. Але коли ми рвемо малину, з чим ми стикаємось? Тим, що вона нас царапає, з тим, що вона з шипами. І пробиратись ось туди далеко, за самою смачною, далеко не кожен захоче. І, можливо, ще не так давно я би не полізла за нею, але я розумію, що вона просто пропаде. Розумію, що я маю самій собі доказати, що я можу до неї добратися. Ось так і в бізнесі. Хочете добратись до найсолодшої ягідки, треба пробратись повз думку оточення, повз шипи, повз перепони, повз те, що не дає вам рухатись вперед. І коли ви через це все пройдете, вона буде у вас в руках.